Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную вам нову нейрогру з губками та водою. Гайда грати разом зі мною. Давайте трішки пограємося, з водичкою побавимося. Губкою у місткість пірнай, краплинки срібні збирай і потім у порожню віджимай, пальчики свої розминай. Проводьте час весело та з користю. Була рада всіх бачити. До нових зустрічей!